З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, дуже торкає те, що Господь, Він завжди попереджав людей через своїх апостолів. І наше спасіння тільки на твердій основі апостолів, на Слові Божому. Апостоли, вони були навчені Ісусом Христом і передали нам Євангелія спасіння. І ті, хто слухає апостолів, слухає самого Ісуса Христа. У чому ж заключалася місія Ісуса Христа? Щоб виконати волю Отця, щоб спасти цей світ і повернути людей до Бога. Для цього Ісус Христос, Він помер за нас, приніс себе в жертву за наші гріхи. І тому залишилося реально донести цю благу звістку усім людям. І той, хто увірував, міг би спастися. Ісус Христос, Він обрав апостолів, навчив їх і послав проповідувати до краю землі. І наша задача, хто увірував, продовжувати справу Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє спасіння і життя вічне. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.